Дивіться, е, з вами і згоден, і не згоден одночасно, і позицію дуже просто мою пояснити. Е, якщо говорити про гроші на кишеню, тобто те, що, бляха, вітер буде шумно погано, е, на кишеню, е, да, ну якби мало. Якщо говорити про те, що е, ще десь сто п'ятдесят гривень обід обходиться, і ще якісь там тридцять, сорок, п'ятдесят гривень якісь печеньки часом, часом водичка, часом нічого. Це входить взагалі в оплату чи ні? Якщо там вісімсот плюс. Ну і це базовий підсобник, який пилку в руки не візьме. Зазвичай так береться. Е, якщо десь якісь там щось вийшло більше, десь щось накидається, це теж. Якщо людина ем, більш щось там з пилочкою, то це вже штука. Якщо ж це вже штука, і ще обід, це вже штука сто п'ятдесят. А ви самі сказали, що ви робите за тисячу двісті півтори за дньовку. Е, якщо говорити про одинадцять-дванадцять годин з восьмої до восьмої, то треба приходити на вісім, уже будь в роботі, і в вісім заканчувати, потім передіватися. По факту, пів дев'ятої раніше ніхто не починає, і за, і за це їх ніхто не, не смикає і не зайоб. Ну, при, при виключенні, коли сьогодні, якщо взяв вісім, ми вже йдемо, бо вже вісім, а завтра прийшов вісім тридцять, то трошки можна і подколоть за все. Ну, типу, давай, якщо вже з вісьми, то до вісьми. Так само тих кількість перекурів ніхто не, не, це, не, не контролює, скажімо так. Плюс до того всього, якісь водички, там, печеньки, я вже казав, да? По часу, там, оце, якщо чисто робочого, це годин десять. Ну і робота як на дньовці. Ніхто там жопу особо чрезмірно не рве. Хто рве, то тому пару гривень накинеться. І, ну, отак. А десь часом їдеш просто на загрузку машини десь далеко, а десь хтось активніше і йому накидається. І, тобто всі фактори треба враховувати. Якщо це там тисяча і плюс обід, плюс якась водичка, це вже тисяча двісті. А тисяча двісті це і в середньому все-таки це десять робочих годин, то це сто двадцять гривень година. Це не супер-пупер, але і в мене бізнес не зверхмаржинальний, тобто, ну, таке. Я розумію, що хлопці важко роблять і з підходом до цього відношуся своїм, пробую різні методи, і так, і так, і отако. І не завжди гроші – це відношення до роботи. От далеко не завжди. У мене є сумасшедший досвід, що ти вроді людину її мотивуєш фінансово, і вона тобі, тато тобі зошит, тато тобі ручку, а ти пишеш тату щось. Таке.